двадцять першого листопада наша країна відзначає День гідності і свободи. У цей день українці згадують дві ключові революції, які змінили хід історії нашої держави – Помаранчеву революцію дві тисячі четвертого року та Революцію гідності дві тисячі тринадцятого. Одинадцятий рік поспіль у цей день ми вшановуємо мужність та незламність тих, хто виступив за права, свободу та європейський вибір України та її народу. У Тростянецькій громаді керівники Тростянецького відділення поліції, першого відділу Охтирського ер те це ка та ес пе, бійці Тростянецького де еф те ге та представники влади громади вшанували церемонію покладання квітів тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність нашої держави і до останнього подиху свого життя з честю та гідністю боровся з проросійським режимом. Спочатку на Майдані, а згодом і на фронті.
Це не просто дата в календарі, це символ нашої незламної віри в краще майбутнє. Це день, коли ми згадуємо тих, хто віддав життя за свободу і незалежність нашої країни. Шановні тростянчани, я щиро вітаю всіх та кожного з цим днем. Бажаю кожній родині миру, злагоди, терпіння і найбажанішого, такої бажаної перемоги нашої країни.
День гідності та свободи – це чергове нагадування всьому світу, що українці готові протистояти російській системі. Наші захисники й нині з гідністю та честю виборюють свободу для України та її народу, відстоюючи наше право на мирне майбутнє в цивілізованій європейській державі. Це наша спільна історія, наша боротьба і наша віра у світле майбутнє України.